You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real. And I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we.
Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я та емоційної рівноваги. Намагаюся себе контролювати, як ви, мої дорогенькі. І сьогодні зранку таку пісню почула. Цікава пропозиція, маю вам сказати. Зараз я її вперше чула, але майже запам'ятала. Так, заспокойся, піди, послухай дощик. Іди прогуляйся, а потім поїж борщик. Не хвилюйся, з тобою щось все в порядку. О, листя летить, чи камера передасть, як листя летить, не знаю, але це така краса. Так от, іду на базар, я хочу борщик. Буду купувати там буряк, капусту, все, що потрібно мені для борщику. Така чудова сьогодні у нас погода. Іду, дивлюся, і по двадцять буряк такий солодкий, а борщового щось не дуже є. От, морква по двадцять. Не знаю, я хочу борщовий буряк. Дивлюся, картопля у нас по вісімнадцять, по двадцять така непогана. Зелені помідори по... Зелені помідори по чому? По тридцять, по п'ятдесят. От. Ну, таке. О, брокколі по п'ятдесят. А буряка немає, то що <laughs> мені потрібен борщовий. А купувати це, як його, Солодкий я щось не дуже хочу. Тому, о, качани. Ой, по сімнадцять картопля, цибуля по дванадцять. А, по п'ятнадцять зелені помідори. Ой, зайшла дівчатка, ще молозива купила. М-м-м. Таке смачне скуштувала. Зайшла в рибний, дивлюся, а тут такі квіти чудові, чекаю чергу. І дивлюся, які чудові квіти у нас. А я хочу скумбрію взяти. Не бачу, яка ціна, але хочу скумбрію. Оселедець сто сорок п'ять і васі маленька по сто. Боже, йду дивлюся, яка у нас осінь, а я з торбами, дівчата. Іду і думаю, а що я там такого купила, що воно таке важке? Зараз прийдемо додому, <laughs> подивимося. Але я шиканула сьогодні. М? Так, а зараз буде розпаковка. Але є моя покупка, яку я окремо так несла, для того, щоб не пом'яти нічого. Дівчатка, це молозиво. Як я його обожнюю, але шкода, що його можна купувати лише на базарі. Ну, подивіться, яке воно. Ну, подивіться, яке воно гарне. Подивіться, яке воно гарне. Шкода, що можна лише на базарі купувати. Чому ще в магазинах не продають, я не знаю. Зараз взяла судочок і буду перекладувати. Обережно, ось так, щоб не подавити. Бо, думаю, поклади до торби <laughs> і потім одна крихта залишиться. Думаю, ні, я так не хочу. Обережно, обережно, обережно. О. Ну, подивіться, яке воно гарне. Це кілограм коштує триста гривень, тут на сто шістдесят п'ять гривень. Таке запечене, таке гарненьке. А яке солоденьке. М-м-м. Зараз крихти приберу зі столу, бо трішки так, дві-три, а воно ж солоденьке, тому не хочу. М-м-м. Дівчата, як я обожнюю молозиво.
Але коли я його купую, я звертаю увагу на руки. Завжди. Це мене мама так з дитинства привчила. Так, це я буду потім їсти. Це я лише скуштувала. Ну, на базарі я теж куштувала. Далі. Скумбрія. Я не пам'ятаю, в яку ціну кілограм, але ось така скумбрія заважила на сто п'ятдесят дві гривні. Але така свіженька, дівчатка, така гарненька. М-м, та з чорним хлібом. Та я зараз її почищу, я її поріжу, я її кудись в судочок покладу, цибульку зверху, е, невелику кількість олійки, але я подумаю, чи варто. І завжди так от один шматочок взяв, або так скуштував, або на хліб. Так, що ще? Боже, торба важка, і йшла і думала, що я там таке купила. А, таке пюре взяла три штуки по п'ятнадцять-сімнадцять гривень. Не томат паста, а саме що пюре томатне. Думаю, так, хай буде. Далі, що там? М-м, і ще не так часто купую, і взагалі я сама добре салатики роблю, але там, де у нас по-корейськи продають, взяла морква і буряк. Кажу, по одній склянці, по одному стаканчику. Так у нас, ну, як у всіх, мабуть, на базарі, такий маринад, він такий смачний. От інколи хочеться. І на подарунок іще ось таку капусту поклали. Я й сама можу зробити, але воно, ну, інколи хочеться просто піти, просто купити. шістдесят гривень стаканчик. Думаю, хіба я кожного дня купую? А! Яблучка, три штучки взяла. Ну, у мене там є, але думаю, може щось спекти, може ще щось. Я не знаю, що це за такий сорт, такі три яблучка у мене. Вона казала по тридцять п'ять гривень за кілограм, такі гарнюні, гарнюні, подивіться. Оце на двадцять дві гривні, три яблучка. Так, що ще? Ага. Ішла ж, хотіла ж борща. Єдине, що я купила, це м'ясо, яловичина, е, грудка. Кілограм коштує двісті гривень, але там кісточка є, м'яско є. Оцей шматочок на дев'яносто гривень заважив. Але я подивилася, борщового немає буряка. Брати капусту з собою тягнути, якщо буряка немає.
Я, може, ввечері вийду, у нас бувають, що такі базарчики невеличкі, і люди ввечері щось виносять. Ото я там подивлюся і тоді я куплю. Капусту можна купити Бог зна де. І там в якийсь супермаркет зайти. Так що, а, останнє. І вершкове масло. Наше місцеве взяла п'ять пачок по дев'яносто гривень. Мені воно таке масло до вподоби. В магазинах воно не продається, вони небагато випускають цього масла. Лише на базарі я його бачила. Магдалинівка наша робить. От. І думаю, морозилку покладу і хай буде, скільки тут, на тижня три-п'ять пачок вистачить. Ну, ось і все. Торба.
Розібрала скумбрію на філе, шкірку теж зняла. І зараз поріжу на шматочки, приготувала судочок. М? Вже смачно. І потім воно може так стояти, ну так, декілька днів. І ввечері помию картоплю та буду запікати в духовці. Зараз трішки олійки, і вечеря буде готова. Так, невелику кількість. І хай стоїть в холодильнику, чекає свого часу. Така смакота.
Тут така історія. Я ж вам кажу, що була на базарі, немає борщового буряка. А прийшла додому вже все, і Владік телефонує і каже, я зараз там на Черемушках буду йти повз базарчик, нам щось треба. Кажу, так, борщовий буряк треба. Якщо є, кажу, купи. Він каже, це який? Я йому пояснила. Він скидає фотографію, каже, такий, кажу, так, такий. Е, і приходить додому. А, і кажу, і якщо, то ще й капусти купи. Він каже, добре. Приходить додому, приносить. Каже, йшов, я їх побачив, і я не міг тобі їх не купити. Ну і, звісно ж, приніс буряк та й капусту. Ну як тут <laughs> борща не зварити? Ось такі у нас бувають приємності в звичайний день.
І це, знаєте, кожен може сказати якісь добрі слова, щось невеличкий букет купити, зробити один одному приємно і не чекати свята або приводу для цього. Ось так.
Офіційні посвідчення плаче країн.
Я дивлюся, тут у нас такі зупинки поробили, бачите, щоб можна було всім зручно заїжджати. А я якось увагу не... А, то ж маршруткою приїдемо, та й все. І виходжу, не звертаю увагу. А це ж трамваєм, тому і звернула на це увагу. Вже я так давно не їздила на трамваї. Угу. Як то кажуть, у кожного свої розваги. Це той випадок, коли ти живеш в центрі міста і не прив'язаний до транспорту, розумієте? Можливо, комусь це буде здаватися, та що там, а так. Сквер тут я цей бачила влітку. Тут фонтани були. О, а зараз теж є на що подивитися. Такі дерева гарні. <laughs> Такі ялинки маленькі висадили. Ой, ось такі манюні-манюні. Зовсім ще маленькі. О, навіть побачила троянда ще квітне. Будь ласка. В листопаді троянди ще знайшли. Фонтани ні вже. Фонтани не працюють. Залишилася водичка та жовте листя.
І, до речі, ввечері це такі різнокольорові фонтани були. Ну, а зараз вже все. Зараз різнокольорове ми бачимо життя навколо нас. І червоне, і жовте, і ще трішки зелене. Вирішили піти зараз провідати тата Владіка. А що вдома робити? Потім буде борщ. І хочу побажати, щоб наступний тиждень був для вас вдалий. Мої дорогенькі, бережіть себе. І до зустрічі в новому відео. Я пішла, бо Владік вже чекає.